Для мене насправді цей курс був е, дуже великим викликом. От, і, мабуть, я це більше усвідомила десь перед стартом, якраз як ми мали починати. Але ось цей ритм навчання, як наш громадське, тут нам дають якісь завдання, тут же в нас неділя, в нас нові матеріали, новий модуль. Якісь моменти тебе лякає, що дуже багато всього, щоб встигнути, і дедлайн за дедлайном. Інші моменти тебе це навпаки надихає, тримає завжди в тонусі, бо щось нове, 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 нове. От, дуже-дуже дякую і дівчатам, насправді, з якими ми працювали, тому що першим, напевно, з таких основних інсайтів для мене те було, що в нас в кожного дуже різний досвід, він дуже якісний, він дуже крутий, але нам складно його порівнювати, от, в залежності від компанії, купи різних інших чинників. І окремо дякую тренерам, тому що це справді було дуже велике натхнення, коли ти приход... спочатку готуєшся з якимись матеріалами, а потім приходиш на саму зустріч, і тренер вривається зі всіма своїми знаннями, порадами, досвідом, ділиться якимось фідбеком, і ти після того такий заряджений, і треба в цій сфері копати далі, глибше і ще. От, тому дуже-дуже всім дякую.